Вітаю, час новин на дванадцятому. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб канал «Новини дванадцять» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Втратив на війні ноги, але не втратив бажання жити далі. Історія військового з Волині. Ворог продовжує нещадно обстрілювати Україну. Луцьк знову отримує трагічні звістки з фронту. Сьогодні о пів на дванадцяту окупанти з танка обстріляли селище Козача Лопань на Харківщині, що в декількох кілометрах від кордону з Росією. На жаль, загинув тридцятитрьохрічний цивільний чоловік. Ще троє мирних мешканців отримали поранення, всі у лікарні. Пошкоджені магазин, адмінбудівля та житлові будинки у центрі селища. Накрила вогнем армія Путіна сьогодні й житловий будинок в Понятівці на Херсонщині. У власній оселі поранення отримав місцевий житель. Чоловіка з втратою верхньої кінцівки шпиталізували. Окупанти обстріляли житлові будинки у Херсоні. Вдень російська артилерія вкотре вкрила місто вогнем. Через ворожі удари пошкоджено три оселі. У шістдесятичотирирічної жінки лікарі діагностували контузію. Їй надали медичну допомогу та залишили на місці. Ну і вже традиційно попереджають про можливі російські вітання до Дня Незалежності України. Представник розвідки Скібіцький каже, що окупанти можуть завдати масованого ракетного обстрілу. Зрештою, це може статись як і на день раніше, так і на день пізніше, або й взагалі тривати декілька днів. Тож українців, як і завжди, закликають не нехтувати сигналами повітряної тривоги. В окупованій Юр'ївці неподалік Маріуполя сталася бавовна на базі окупантів, які розташувалися в таборі «Хвиля». Фото звідти оприлюднив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. За попередньою інформацією, серед місцевих постраждалих немає. Проте окупантів рахунок на десятки вже. Він додав, що росіяни спершу хотіли замовчати цю подію, але врешті повідомили про приліт. Згодом про ураження командного пункту російських військ заявили зе ес у. Луцьк вкотре в жалобі. Сьогодні провели в останню дорогу загиблого Олександра Чертіліна, який двадцять днів не дожив до свого тридцятивосьмиріччя. Лучанин ніс службу на посаді оператора десантно-штурмового взводу третьої десантно-штурмової роти першого десантно-штурмового батальйону. Загинув під час виконання бойового завдання восьмого серпня в Запорізькій області. Після завершення панахиди домовину з тілом героя прощальною ходою пронесли театральним майданом. Місцем останнього спочинку Олександра Чертіліна стала алея почесних поховань міського кладовища у селі Гаразджа, повідомили у міськраді.
Днями Луцьк прощатиметься ще з одним героєм. Додому на щиті повернеться тридцятип'ятирічний Дмитро Раєнков. Бойове завдання лучанин виконував на посаді оператора відділення інформаційних систем взводу зв'язку. Загинув солдат Дмитро Раєнко десятого серпня, захищаючи територіальну цілісність та незалежність України біля села Урожайне Донецької області. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким героя. Втратив на війні ноги, але не втратив бажання жити далі. Сергій Копищик, двадцятип'ятирічний військовий, історія якого стала відомою на весь світ. Важке поранення на півдні України, ампутація обох ніг та чимало інших проблем зі здоров'ям. Але разом з тим створення сім'ї та народження сина. Як підтримка коханої та любов до життя допомогли навчитися ходити знову. Дивіться далі. Історія цієї пари варта того, щоб стати кінострічкою. Ще півтора роки тому Світлана була фельдшеркою, Сергій працював автомеханіком. Вона з Волині, він з Рівненщини. У день знайомства на святкуванні нового дві тисячі двадцять другого року вони й не підозрювали, що разом долатимуть такі страшні випробування долі.
Дивлюся, ну така симпотна стоїть.
Дивлюся, ну, типу, в білій сорочці хлопчина такий високий, красивий, ну, типу, ну, там почав щось до мене там запитувати, розпитувати, як ти, що ти.
Місяць спілкування по телефону, а далі велика війна. Світлана рятує життя людей у каретах швидкої. Сергій, будучи резервістом, який лише рік тому закінчив строкову службу, стає на захист країни. Чоловік пригадує про те, що російські війська колонами йдуть в Україну, дізнався, їдучи у центр комплектації.
Їде та маршрутка, їде, доїжджає до Маневич, він стає. Дзвонить до свого там начальника, каже, що мені робити, куди мені їхати. А в маршрутці сижу я і ще один мужик тільки. Я кажу на нього, вези мене туди, куди мені треба. Я просто їду, минаю свій будинок, приїжджаю в військкомат, там вже трохи людей є.
Не маючи бойового досвіду, Сергій проситься у бойовий підрозділ. За розподілом потрапив у шістдесят третю механізовану бригаду гранатометником. Місяць служби на українсько-білоруському кордоні, а далі передова. Тримаючи оборону на Миколаївщині, саме там тоді проходила лінія фронту, Сергій запропонував Світлані зустрічатися. Стосунки ставали міцнішими попри відстань, а вже через тиждень боєць був поранений. Мить, коли в окоп прилетів ворожий снаряд, він майже не пам'ятає.
Ну, я так розвертаюся, типу, йти. І тільки он, там, я не пам'ятаю, там лівим, правим оком, не знаю, тільки чую, бем, все.
Типа, і тоді я зрозумів, що, походу, щось прилетіло.
Тоді поруч з ним були ще двоє побратимів. На жаль, вони не врятувалися. Сергій отримав поранення легень, кишківника, ока. Направо він зовсім не бачить, а ще залишився без обох ніг.
Так як хлопці розказували, в нього одну ну, ліву ногу відірвало, але вона була на шкірочці.
Встати, ну, висіла ще трохи.
Висіла. Вони її не відрізали, типу, щоб, ну, вдруг спасуть. І е, праву ногу дуже сильно понищило.
Там не було вже що. Там
Оте, що вони знали.
Усвідомлення того, що сталося, каже Сергій, було спокійним.
буквально зразу після поранення, ну, я вже знав, що в мене не буде одної ноги. Ну, бо там вже це, на другий день мене я вже везуть швидкі, ну, вже в мене лівої нема. Думаю, ай, там однієї ноги нема, то таке протез поставлять і буду ходити. Потім праву відрізали.
Після операції у Сергія та Світлани відбулося перше побачення в одеському госпіталі. Підтримка коханої та надія на краще допомагали чоловікові не впадати у відчай. А через півроку молода пара побралася, обом було по двадцять п'ять. Світлини із заручин, а потім одруження облетіли усю країну та зібрали мільйони вподобайок.
Я, можна сказати, сам собі внушив, що в нас роблять нормальні протези, на яких я зможу ходити. Ну, і воно так і сталося. Я зараз нормально, ну, типа як, з милицями, але я ходжу.
А мотивацією для того, щоб якомога швидше почати ходити, стала вагітність дружини.
Чесно, була дуже сильно рада через те, що я розумію, що от воно все не дарма. Не дарма зараз я от саме в цей час я завагітніла, і типу не дарма Бог нам послав ту дитину. Один день він став на протез, на слідуючий день він вже почав ходити біля брусів, і через три дні, типу, він вже пішов на милицях. Ну, типу, і там всі були в шоці, типу, ну, як він так швидко пішов.
Тоді Сергій чітко вирішив, що, забираючи дружину з немовлям, із пологового буде виходити сам, без візка.
Три місяці залишається, я думаю, куди мені треба спішити, я не буду тут вас сидіти півроку чекати.
Так і сталося. дев'ятого серпня у молодої сім'ї народився хлопчик Марко. Малеча – ще один стимул для Сергія жити та зробити все для того, щоб вільно ходити. Протези, які носить чоловік, виготовили в одному з медцентрів, який фінансують благодійники. Поки що у Сергія гідравлічне коліно, але його планують замінити на електронне. Це дасть змогу відмовитися від милиць, а з часом, можливо, й від палиці. Чоловік каже, що не соромиться показувати себе іншого і хоче, аби люди на вулицях не боялися, бо ж він, хоч і втратив ноги, але залишився такою ж людиною, як і був.
Ми живемо таким самим нормальним життям, як всі. Ми там ходимо в ті самі заклади, ми там так само хворіємо, ми так само, там, не знаю, сміємось, радуємося, ну все.
Сергій та Світлана вважають, що наразі українці не готові до післявоєнних реалій, а саме до великої кількості людей з інвалідністю, з ампутаціями та іншими травмами. У цьому, кажуть, переконалися, прогулюючись вулицями Луцька.
Що дитина йде, каже, там тату, маму так пальцем, пальцем тикає, ну, типу, Це дитина, їй треба пояснити, що от нас зараз такий час, що в нас він не один такий буде, що буде хлопців таких дуже багато.
Ну, ну, Святин е, похресник. Каже, дядько робот іде. А я потім в нього питаю, ти мене боїшся? Він каже, да, боюсь. Ну, три роки дитині, йому, а йому пояснити, він мене бачить, йому пояснити, що це так і так, це в нього такі ноги зараз. Ну, типу. І дитина ж зрозуміє.
Чимало людей не знають, як поводитися поруч із людьми з інвалідністю. Сергій рекомендує вести себе як зазвичай. А якщо бачите, що хтось потребує допомоги, не боятися і запропонувати її.
От я не можу сам іти, я там можу двері там тяжко відкриватися, я поки з двома милицями, теж, наприклад, тяжко. Якщо бачиш, типу, запропонуй свою допомогу. Типу, якщо мені буде потрібно, я не відмовлюся. Якщо мені не буде потрібно, якщо мені не потрібна ваша допомога, я скажу, дякую, мені не потрібно, я сам справлюся.
Історія Сергія та Світлани – приклад боротьби та великого кохання, яке вони пронесли через неабиякі випробування. І нині українцям треба зробити все, аби ця молода сім'я почувалася такою ж повноцінною у суспільстві, як і всі інші громадяни нашої країни. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. На колишніх чагарниках вирощують волинський фундук. Сотні лучан понесли до храмів квіти і мед. Швидка з пацієнтом втрапила в аварію у Луцьку. У Рожищі на вокзалі горів підліток. Нещасний випадок стався ввечері у неділю тринадцятого серпня. На дах вагону заліз чотирнадцятирічний хлопець. Він зачепив лінію електропередач та від удару електричним струмом почав горіти.
На місце події відразу направились медики та слідчо-оперативна група. Хлопця з множинними опіками госпіталізували для надання невідкладної допомоги.
У дитячій лікарні нам повідомили, що хлопець у вкрай важкому стані в реанімації. Ураження тіла складає сімдесят відсотків. У Луцьку не розминулися швидка і легковик. Аварія трапилась чотирнадцятого серпня на вулиці Володимирській. Постраждалих, на щастя, в дорожньо-транспортній пригоді немає, а ось автівки, особливо легковик, добряче потрощило. В нього зім'яте ліве заднє крило. Ось що розповів дванадцятому каналу свідок аварії.
Ми рухались по вулиці Тарасовій, виїжджали на Володимирську. Нам загорівся зелений сигнал світофора. Потерпілий рушив на Володимирську, я за ним. Я вважаю, швидка порушила правила, так як сигнал звуковий вона увімкнула за одну секунду до зіткнення. Тобто уникнути потерпілому зіткнення вже було, ну, не, не мало можливості ніякої.
Як повідомили нам у патрульній поліції, в аварії винні обоє водіїв. Бо керманич швидкої мав би переконати, що аварійної ситуації на дорозі не виникне, а керманич легковика мав би пропустити швидку. До слова, в кареті екстреної меддопомоги, за словами поліцейських, був пацієнт.
Водій швидкої допомоги, здійснюючи проїзд перехрестя на червоний сигнал світлофора, не переконався, що це буде безпечно для інших транспортних засобів, та здійснив зіткнення з автомобілем марки Dodge, керманич якого, виїжджаючи на дозволений сигнал світлофора, не надав перевагу у русі службовому транспорту, який рухався з використанням проблискових маячків.
Заховали в білизну майже пів тисячі коробок цигарок. На Ягодині зі спальних місць водіїв-далекобійників вилучили чотириста коробок одноразових електронних сигарет вартістю понад двісті тисяч гривень. В'їжджаючи в Україну як перевізники мінеральних добрив, незадекларований товар чоловіки заховали у спальні мішки, ковдри, білизну. Незаконне транспортування та збут підакцизних товарів карається штрафом від п'яти до десяти тисяч неоподатковуваних мінімумів доходів громадян з конфіскацією товару. Митники скерували матеріали справи до правоохоронців. чотирнадцятого серпня у Православній церкві відзначають свято Маковея. Медовий спас, він же перший спас, мокрий спас і спас на воді. Але в народі найчастіше його називають Маковея. Звідки з'явилася ця назва, що освячують на перший спас і які ще традиції цього дня є? Дивіться у сюжеті.
Із самого ранку площа перед головним храмом Луцька заповнена різнотрав'ям та медом від місцевих пасічників. Так продавці готувалися до Маковія. Пані Оксана Зеленська за тиждень до свята сушила трави у селі матері. Каже, обирала ретельно кожну рослинку.
Це йде соняшник, який сонце, любисток, звіробій, пшеничка, овес, полинь. І так різних дванадцять трав іде.
Майбутні молодята Христина та Дмитро свій оберіг на цілий рік збирали ввечері.
Надвечір перед святом були зібрані на полі в нас і зібрані до букету.
Чи будуть ваші традиції продовжуватися в вашій молодій українській сім'ї?
Так, звичайно.
Цей букетик завжди ставлять перед образком, і він стоїть на протязі року, і він оберігає дім, і він повинен бути в кожній сім'ї кожного року.
Саме в цей день на медовий спас у храмах відбувається служба на честь винесення чесних древ животворящого Хреста Господнього і здійснюють освячення води. У стародавніх літописах є свідчення, що саме в серпні князь Володимир хрестив Київську Русь. Пізніше цю дату змінили. Ось чому перший спас часто називають спасом на воді.
Ми завжди знали, що Київську Русь, ну, власне, киян було Охрещено князем Володимиром от в день Маковейського свята. І про це говорили, передавали з уст в уста століттями, і тільки за часів президента Віктора Ющенка перенесли це свято на день спомину князя Володимира.
Також за традицією цього дня до церкви несуть квіти і трави, щоб отримати благословення на збір врожаю, а ще мед. Вважається, що до цього дня бджоли якраз закривають свій мед і його потрібно викачувати. Щороку продає мед на Маковія і Микола Дембіцький.
Скільки років поспіль продаєте мед на Маковея?
Ой, не знаю, вже, напевно, років двадцять. Да.
І люди завжди в цей день найбільше купують мед.
Да, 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 це саме пік для пасічника. Це самий, да.
Тобто можна сказати, що у вас сьогодні такі жнива.
Да, да, да.
Але жнива не такі, як були щороку, каже пасічник. Повномасштабна війна вплинула і на його роботу.
З війною зв'язано. Логістика нарушена, оптові ціни впали і, відповідно, роздріб. От так. От на сьогоднішній день ціна десь літри меду повинна бути від чотирьохсот до п'ятисот гривень. Оце пасічник тоді міг би заробляти. А це так зараз тримання на плаву.
Але з медом чи без нього люди йдуть сюди з вірою, надією і з молитвою в перемогу України.
Дякуємо хлопцям, які нам дають можливість це зробити. Ви знаєте, що такий час, але свято є свято. Будемо зберігати, висушимо, будемо зберігати на протязі року, будемо пекти паску, спалимо.
Ого, навіть так, під час Пасхи треба спалити.
Так, так, в печі. Колись наші так предки робили.
Тоді буде Пасха краще, чи рік вдасться?
Буде, буде рік вдачний.
Тож аби рік був вдалим, і з перемогою ідемо освятити зілля і ми.
Йдемо освятити для всієї редакції мак, зілля, ну і все, що зможе принести радість і перемогу Україні.
Вітаємо свято Макавеїв, здоров'я всім вам, хай Боженька благословляє, перемоги нам, миру, звичайно, що взаємності, в любові. Ну і хай Господь благословляє до наступного року дочекати. Всіх вітаємо волинян і всіх наших українців з перемогою. Слава Ісусу Христу! Святом!
Слава навіки!
Ірина Кудря, Василь Марищук, дванадцятий канал.
А вже наприкінці серпня в Україні відзначатимуть горіховий спас. Це останній з трьох спасів. Днями наша знімальна група побувала на плантації фундука – горіха, який може вирощуватись в Україні в промислових масштабах. Хто і для яких цілей займається на Волині фундуком? Дивіться далі.
Це другий рік саджанцям, і ось вони приносять свої перші плоди, досить крупно.
На колишньому чагарнику у селі Крухиничі Володимирського району два роки тому місцевий фермер Валентин Краєвський висадив гектари саджанців фундуку.
Ця ділянка була, ну, як берег, горбистий, він вирівнював все, вивозив, вичищав рови, які були зарослі також в занедбаному стані. І от посадив цей, цей фундук.
За словами старости села, нині перспектива за новітніми видами агровиробництва. Це місце в селі вже набуло популярності, і місцеві фермери готові переймати досвід вирощування горіхів у промислових масштабах.
Каталонський, барселонський, барселонський, рубін, там де ще деякі назви я ще зараз не, Не можу вам сказати. Е, і от це другий рік, це поле вже введене в експлуатацію. Бачите, які вже тут фундуки, хоч поодинокі. Е, масово піде вже урожай на п'ятий, шостий, сьомий рік, коли вже набереться коренева система, а тут благо, що близько берега.
На думку експертів, аграрії можуть зіткнутися з проблемою перевиробництва плодових і ягідних культур в найближчі роки. Але для фермерів, які мають намір вирощувати фундук, внутрішні і зовнішні ринки будуть відкриті на кілька десятиліть вперед. Кліматичні умови і якість волинських земель дозволяють вирощувати сади фундука практично на всій території краю.
Сам фундук йде на виробництво, звичайно, і, і, і шоколадної плитки, і ефірних олій, мас-, масел, ну і за кордон. За кордон багато виробників, які потребують таке, і є попит на це.
Тож не виключаємо, що згодом у всесвітньо відомих цукерках будуть горіхи з волинських Крухинич. Ірина Кудря, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
На березі Стиру в Луцьку з'являться дві оригінальні скульптури. Їх планують розмістити у центральному парку. Одну на міському пляжі, другу на березі навпроти. Композиція, яка матиме назву «Воз'єднання», складатиметься з двох частин – жінка з дитиною та чоловік, який махає їм рукою. Фігури встановлені на окремих постаментах і мають бути розділені річкою. Так автор задумав показати реалії сьогодення, розлучені війною українські родини. Окрім скульптур, у Луцьку може з'явитися ще один арт-об'єкт – це мурал на тему незламності українського народу. Обидва проєкти за власні кошти хоче створити у місті благодійний фонд «Сучасна Україна». Отримав поранення, приїхав на реабілітацію і одружився. Першими, хто скористався новою послугою Ковельського ЦНАПу, стали молодята Артур та Іванна. Чоловік із Волині, наречена ж родом з Краматорська Донецької області. Знаються закохані не більше року. Поки Артур вдома, а проходить він реабілітацію після поранення на фронті, вирішив створити сім'ю. У присутності батьків, рідних, побратимів нареченого з підрозділу «Вовча зграя» і міської влади молодята стали сім'єю. Що цікаво, церемонію одруження провели у кабінеті Ковельського міського голови Ігоря Чайки. Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш ютуб канал «Новини дванадцять». Бережіть себе, донатьте на зе ес у та залишайтесь з нами. До зустрічі!